Волонтери Всеукраїнської громадської організації «Суспільна перспектива», кістяк котрої склали червоноградські медики, їхні друзі та рідні, вже упродовж кількох місяців активно допомагають солдатам добровольчих батальйонів, що боронять цілісність держави на передовій. А розпочалось усе з Майдану, розповідає голова громадської організації, лікар-травматолог Червоноградської центральної міської лікарні Володимир Предко.
Ми активно приймали участь на Майдані, особливо лікарі нашої лікарні. Ми їхали тільки тоді, коли потребувалась найбільш наша допомога в самі важкі моменти, які відбувалися на Майдані. Після цього ми вирішили теж активно працювати, бо ми стоїмо на засадах нашої держави, що наша держава має бути єдина і неподільна. Враховуючи той важкий час, що ми живемо в стані війни, ми мусимо допомагати нашим військовим, які потребують дуже багато допомоги від нашого населення, від наших людей, від всього нашого суспільства. Громадська організація наша займається насамперед це допомогою армії. Хоча ми раніше, після Майдану, не думали, що буде війна, ми все-таки думали, що ми будемо жити в мирному суспільстві, що ми будемо займатися іншими справами, що ми будемо проводити якісь освітницькі моменти, будемо допомагати у плані організації медицини в нашому місті. Але так сталося, що зараз є війна, і ми мусимо допомагати нашим військовим. <clears throat> Крім того, ми чітко співпрацюємо з нашими певними воїнами, певними нашими солдатами, які є зараз на сході України. Це є безпосередньо Ярослав Предко, анестезіолог, який працював в Центральній міській лікарні в реанімаційному відділенні, і Антон Шевчук, який працював у відділенні гемодіалізу. Вони записалися добровольцями у 25-й батальйон територіальної оборони Київська Русь. <clears throat> Через те ми чітко з ними співпрацюємо, через них, через керівництво батальйону. Ми знаємо, які є чіткі потреби, і ми ці чіткі потреби, які в них є, ми стараємося їх задовольнити за допомогою наших друзів, за допомогою наших працівників лікарні, за допомогою багатьох священників, які є в нашій області.
Солдатам добровольчих батальйонів доводиться покладатись лише на допомогу волонтерів, запевняє Володимир Миколайович, адже підтримки з боку держави немає жодної.
Солдати у нас живуть, фактично існують на волонтерській допомозі. Потреби їх Звісно, є щоденні потреби, що і в кожної людини. Інше, що потреби міняються. Вони міняються щодня, вони міняються щотижня. І через те, що ми робимо, ми безпосередньо контактуємо. І коли в нас виникає якась потреба, ми ту потребу стараємося максимально вирішити. Ми можемо відіслати їм через нову пошту певні речі, можемо завести. Ну, завести це надзвичайно складно, але інколи таке потрібно робити.
Під час останньої подорожі на схід волонтери везли воякам не лише продукти харчування та теплий одяг, але й вкрай необхідний для медичної частини батальйону автомобіль-позашляховик.
Напередодні останньої поїздки ми стелефоновувалися з нашими військовими, які є зараз у місті Дебальцево, на самій активній точці бойових дій на сході нашої держави. І вони нам сказали, попросили нас, щоб ми їм привезли автомобіль. Автомобіль має використовуватися і зараз вже використовується для медичної служби батальйону 25-го для того, щоб вивозити поранених. Тому що в них є багато автомобілів, які вже фактично морально застарілі і фізично вони вже не можуть працювати. Ми їм придбали автомобіль в короткий проміжок часу, теж за допомогою наших всіх друзів, наших активістів нашої громадської організації. Це є у нас, в нашу організацію входять не тільки люди, які живуть в Червонограді, але й у Львові, і у Києві, і в інших містах України. Це наші всі друзі, які теж підтримують активну позицію. Ми придбали автомобіль, який називається Opel Frontera. Це є хороший автомобіль, повнопривідний, з блокуванням всіх коліс, який може виїжджати, їздити по любій території, по рівній поверхні, по кривій, по любій території. Так що ми будемо надіятися, що цей автомобіль спасе нашим хлопцям, які є на сході України, багато життів. Ми заїжджали в місто Артемовськ. З Артему до Артемовська виїхали наші хлопці, військові, тому що в них були потреби в той час відвідати поранених та хворих у місті Артемовську. Вони нас зустріли. Відповідно, ми ще подивилися разом наших солдатів хворих, а потім ми проїхали останній блокпост, після якого вже були активні бойові дії. Звісно, що ми вділися відповідні методи захисту і поїхали на територію саму активну, яка є зараз у нас в державі.
Не покладаючи рук, активісти суспільної перспективи працюють над тим, як зібрати кошти та максимально оперативно забезпечити усі потреби воїнів у зоні АТО. Завдяки тісній співпраці із Львівським театром «Воскресіння» вже наприкінці листопада червоноградці матимуть змогу стати учасниками благочинного заходу на підтримку солдатів-добровольців.
Ми з нашими працівниками, з нашими членами громадської організації, у нас в громадську організацію входить актор театру Воскресіння Львівського театру Володимир Чухонкін. Ми за допомогою нього поспілкувалися з директором театру Ярославом Федоришином і домовилися, що цей хороший театр з надзвичайно хорошою виставою приїде до Червонограда 23 листопада. Вони будуть виступати, показувати свої вміння, смішити людей, бо це буде комедія дуже хороша. І, відповідно, всі кошти, які будуть зібрані, окрім забезпечення театру, приїзд, оренди та інші речі, всі кошти будуть використані для військовослужбовців. Так що запрошуємо вас, приходьте, буде гарний концерт.
Усі, хто має бажання підтримати волонтерів та взяти участь в гуманітарній допомозі військовим, може сконтактувати із Володимиром Предко.
Ми маємо свою сторінку на Фейсбуці нашої громадської організації «Суспільна перспектива». Туди можна зайти, подивитися, які є потреби. Ну і є відповідні ссылки на сторінку у Фейсбуці 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Контактувати можна з нами по телефону у Фейсбуці. Є номера телефонів мого секретаря. Я можу свій номер сказати. Мій номер 097 63 99 130.